Так, все ще переяславська сорочка, шию манжет. <clears throat> Вот. І коли я шию, перше, що роблю, це розмічаю таким чином на восьмушки рукав. Тобто тут він у мене ще не розмічений. Я його згинаю навпіл, потім ще раз навпіл, і ще раз навпіл. І можу або булавками отак сколоть в цих місцях, і потім, відповідно, тут кругом повідмічаю отаким маркером. Оцей маркер для мене став прям, це нове слово в шитті у мене стало, наскільки він полегшує життя. Не дуже люблю я наметувати, або зовсім не люблю. І я от маркером намічаю і потім булавками заколюю. Ну, на цьому рукаву зараз не буду розмічати, бо він не поміщається в камеру. Після того, як я розмітила, бо потім буде складніше, я збираю манжет, мабуть, можна і на одну нитку, але є, збирають же ж взагалі більше. Ну, я збираю отак на дві нитки. Відстань між нитками, ну, десь відступаю 3-4 нитки, залежить теж від тканини, і між цими нитками збираю в два ряда, теж там 3-4 нитки відступаю, ну, десь так. Я не роблю це навіть на хорошій такій тканині. Не роблю це буквально точно, тому що це потім все одно сховається все під манжет. І, ну, одним словом, я роблю так. І отак збираю його в два ряда. Так, ну це понятно. І потім залишаю край, тут підходять другі ниточки, просто стягую та і все. От, стягую, тут же у мене відміточки. Стягую на ту відстань, як у мене манжет, а манжет вже ж в попередньому відео вже у мене зшитий. От, міряю оцю його нижню відстань. Стягую і трошки більше, от щоб не менше, а так трошки, извините, а трошки більше, ніж манжетик, там на сантиметр на 2. І все, і готово. Так, тепер заодно покажу, що це у мене бракований манжет, я щось перестаралась, так у мене буває, так роблю, типу, все досконало, а потім аж перестараюсь, вирішила прошити ще знизу облямівку. В принципі, так роблять, але вона тоді менша має бути. Ну, те, що я бачу, мабуть, якби вона була менше, це було б логічно. А вона в мене трохи ширша. І коли вона так пришита, то це не дає потім можливості, ну, по ходу зменшити цю облямівочку. А от мені захотілося, я стала зменшити її, а вже пізно, вже прошито. Тобто це я буду пороти. Так, це початок я показала. Далі що?
І от же ж я відмічаю, відповідно, і на манжеті так само. От на манжеті можу показати, що ось я його склала вдвоє, потім отут поділила надвоє, і тут надвоє, і теж у мене вийшло таких 8 секторів. І потім я, ну, це можна і приметати, але приметати, навіть, я б сказала, не так зручно, я їх приколюю, щоб співпадали оці нижні у мене позначки з верхніми. Що мені це дає? Що манжет же ж призібраний. І якщо шить навмання, навіть раніше я там половину намічала і восьмушку, то все одно з'їжджала, якось переборю, це стало робити на 8, а потім, може, взагалі на 16 буду розмічати. І отак булавками, бачите, приколото приблизно, воно все одно все приблизно шиється, ну і якось отак от. Значить, манжет готую до пришивання я таким чином. Зараз, де він у мене не пришитий. Я просто підгинаю отак повністю до внутрішнього шва, бачите? І оскільки це льон, просто затискаю, він ловко затискається і все хорошо. Ну, це теж в попередньому відео. Так, далі. Я пришиваю, от мені дуже зручно зараз вийшла ця нитка, це DMC 12 номер, не пам'ятаю якийсь колір, або екрю, або, мабуть, ні, ще такий він, ну він дуже подібний якось в швах, дуже підходить до оцього фарбування шишками вільхи, прям такий, мабуть, якийсь номер все-таки там, це не екрю. Він такий сіруватий, так? І тепер, ось там йдуть мої збирки, ось приблизно докуди мені треба дійти. І ми бачимо, що трохи можна, ну, якби ви собі регулюєте, трошки менше тут відстань зробила, трошки більше, ну вона приблизно виходить однакова. Я беру цю виступаючу частинку і пришиваю. Чесно кажучи, може треба би, може я наступним разом досліджу ще пару манжетів, <laughs> що якось шиють по-другому, але я, виходить, із сорочки в сорочку шию саме так. І отак от і ношу. І зрештою мене влаштовує так, як воно виходить. Це мається на увазі, коли манжет отакий самий, як у нас Полтавщина, і, ну, правобережжя те. Там такі тоненькі облямівочки, і рукав три чверті, і ця облямівка просто потім рукав підтягується сюди ближче до ліктя, і все. Там манжет, по суті, широкий не потрібний, там треба тільки зафіксувати. Тому, знову ж таки, от, і я його так хоба, і тут через 4 ниточки ось, ну, приблизно тут.
От, тут приблизно між ними теж 4 нитки. Наступний сектор, тобто оце восьмушка, це восьмушка. Це я неправильно там розмічала. Я його перед тим, як пришивати, отак трошки розсовую. Так, приблизно. Але на манжетах то все у мене дуже приблизно. Отак підхопила, підхопила і пришила на 3 ниточки. Що я буду далі робити з манжетом, я ще не придумала. Ну, от я таким чином, от зараз дошию манжети, ну, мається на увазі, чи буду я вишивати, я не придумала. Дошию манжети, дошию горловину, поміряю, а тоді подивлюсь, може мені чогось не вистачає, тоді вишию. А якщо ні, то ні. Так, і отак дошиваю до кінця. І що буду далі робити? Далі я буду, ну, виверну рукав. Так само тепер згинаю внутрішню частину, ось до цього внутрішнього шва. Просто пальцями. Коли це хороший льон, то він, ну, дуже слухняний такий, його згинаєш, і він от прям слухається. Так? Сюди перекладу і другу частину вже трохи легше шить буде. Ну, зараз у мене нитка не заправлена, ну, так само я буду брати тепер цю виступаючу частину і сюди підшивати. От, і ще варіант є потім зібрати, ну, тут таким швом, але я не буду цього робити. Що ще в цей раз? Вона тканина у мене ця досить, це Belfast Цвейгарт, вона ж взагалі канва, <laughs> а не для одягу. І вона така все-таки досить щільна. Що я зробила? Я посунула ось шов на манжеті, посунула відносно шва на рукаві на, там, получиться, на пару сантиметрів, там, сантиметр півтора, щоб не було в одному місці дуже багато швів. Ну, воно так і робиться, може там менше вони посовуються, ну, в народних сорочках. От. Ну, у мене там от десь приблизно стільки, бачите? Ага, ну і самі ж, зараз на цій стороні вже не покажу, чи покажу? Що коли я згинаю, я, по-перше, спочатку згинаю, потім надсікаю тільки дуже гострими ножничками і все-таки пару ниток отут залишаються, бачите? А тут надсікаю трикутник, щоб коли я згинаю, щоб отут було менше тканинки. Роблю це перед самим пришиттям, щоб там не висвітились нитки. От. Ну і посунула їх відносно шва, Щоб не було в одному місці аж раз, два, три, чотири, ну, як мінімум 4 шари тканини. А так буде раз, два, раз, два. А ні, тут буде ж все одно 4, а там і 6 би було. Ну, якось так, в общем, розрядила таким чином. Ну і от, власне кажучи, це мої такі помічники. Маркер я вам показала. Маркер змивається цією водою, навіть якщо попшикать просто холодною водою, зараз там, де я пришила, я покажу. Хоча я читала у дівчат наших вишивальниць, що буває, що якісь неякісні маркери або щось, що вони залишають сліди. Ну-ка, зараз ми побачимо в прямому ефірі фокус. От. Бачите, він прямо від води зникає. У мене не найдешевший, але й не найдорожчий. Якийсь середній такий маркер. От. Головне, коли прати, то в холодній воді. Не кинуть зразу в гарячу, а спочатку в холодній його змить, а потім вже прати після того, як намалювала. Ось таке. Буде сорочка переяславська. Ой, скоро буде.